Я вас дуже прошу, я дуже хочу подякувати простими словами, але я дуже боюся за такі дуже пафосні речі через те, що я є тут волонтерка. І чесно я хочу сказати, що тут є люди, які набагато більш мужні за мене і набагато більше гідні такої нагороди. І я вночі, ви знаєте, чергую. Я обов'язково просто всім, от хто зі мною вночі відстоював, відстоює і буде відстоювати Майдан, я хочу всім по черзі вдягнути цю нагороду, тому що ця нагорода для всіх нас. Слава Україні! Якщо ви дозволите, я хочу виконати сьогодні свій громадянський обов'язок, а точніше величезне прохання, яке я просила би зараз мені надати для того, щоб оголосити те, для чого я сьогодні прийшла і заради чого я стою на Майдані. Є багато емоцій, які я би хотіла дуже вам сказати, але сьогодні просто я стою тут із своїми земляками. І мені хотілося зробити в тому числі для всіх них. Ви знаєте, я є з Західної України, зі Львова, і тому це є дуже важливо для мене. Хоча ми дуже говоримо багато, що схід і захід разом на цьому Майдані, і воно так є, повірте. Але я сьогодні просто хочу виступити як львів'янка. Ми знаємо, що студенти, яких побили 30 листопада під стелею, вони стояли за Європу. Це було їх основне гасло – молодь нації за євроінтеграцію. Я хочу подякувати сьогодні світу, який підтримує наш Євромайдан. Але вчора на Європейській площі уряд черговий раз вигадував нісенітниці щодо євроінтеграції. Ми просимо Європу зробити крок назустріч європейській Україні і надати Україні перспективу членства в Євросоюзі. Майдан, давайте передамо цю позицію Європейському Союзу. Я знаю, що є план зі скасування віз для українців. І ми просимо Євросоюз зробити все можливе, щоб прискорити скасування віз українцям. Ми хочемо бути в Європі. І в нас є гарний звук, який ми завжди вночі з вами говоримо. Майдан є. І я хочу, щоб зараз Європейський Союз почув, що Україна хоче бути в Європі. Україна є! Україна є! Україна! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я стою на колінах перед кожною людиною, яка зараз на цьому вічі і яка приходить вночі. Приходьте вночі, в нас такий теплий чай є.
Дякую, я люблю всіх.
Владико.
Я хочу, щоб в мене був новий паспорт, безвізовий в'їзд, щоб всі говорили, що Україна – це Європа.